Вітаю, вітаю незламних українців в себе на каналі. Ну що, день сьогодні розпочинаємо. Будемо намагатися завершити збирання нашої пшениці. У нас осталось десь рівно половина поля. В цьому відео я вам розкажу, покажу, що ми там намолотили, зробимо заміри. До речі, одвезли вчора зерно на аналіз. Розкажу, який аналіз, що ми там, яка класність зерна, яка волога, білок, клійковина, ну все далі в відео. Так що, кому цікаво, залишаємося на каналі, дивимося. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, ставимо нам отакену вподобайку. Звісно ж, розкажу, покажу вам ангар, бо вже не сьогодні, завтра, ну завтра ми більше всього почнемо вже крити. Є там нюанси по криші, по замках желізом. Ну це все далі слідкуйте в наших відео, показуватиму, як будемо проводити монтаж. Там було багато дискусій, як це все правильно зробити. До речі, дякую всім, хто підказував. Віталій, дякую. Це мій одногрупник, товариш із Черкас. В місті учились в інженерно-будівельному інституті в Полтаві, жили в одній кімнаті. Приємно, що берете трубку, спілкуєтесь, не забувайте своїх товаришів. Так що ще раз вам привіт. Всім дякую, хто теж по цьому питанню зі мною спілкувався, підказував. До речі, якщо вам не трудно, теж напишіть, яке ви желізо брали, з якими замками, який монтаж ви проводили, тому що там були питання і стрічку бітуму наклеять двосторонню, і закльопками це все діло кріпить. Ну, багато варіантів. Завтра ми будемо на якомусь варіанті зупинятися. Я думаю, це буде цікаво і мені, як воно все вийде, і вам також. Так що залишаємося, дивимося, слідкуємо за каналом. Поїхали.
Бачите, чим ми підгортаємо. Серый, ну що там?
12,3, якщо так.
А ну дай я зніму.
А так буде більше 13,9, а там сильніше.
13,9 мінус пів процента, десь 13,5, да?
Ну, це щось все одно, зараз я ще раз поміряю. Тільки що зібрав, було
Бо в нас один ми додаємо процент, додаємо, а на цьому скидаємо, бо той показує дуже багато, той показує дуже мало.
8.
Та ні, така.
Все, я сюди більш насиплю.
Все, да. А скільки тут? Дві машини? Чи три?
Ні, ну, оце одна.
А ти казав, сюди три додати.
Дві додав.
А, дві додав.
От дивіться, 12,9, тільки ж 13,8.
Ну, якщо відмінусувати 0,5%, буде десь 12,5, правильно зараз? Ну, нормально. Ні, чистенько, нормально. Да, аби тільки за нею очередь стояла і давали нам адекватні гроші, да? Вообще було б хорошо. Скільки? 12? Ну, 12,9, 12,8.
Добрий вечір.
Добрий. Що ви, пошабашили вже сьогодні? Ти ж завтра зайдеш, рішимо з тими профілями. Із усім желізом.
А що це, дасте, щоб ми його і не затягали?
Да.
Прошу когось,
Хтось одвезе. Або машину возьму, проїду. Ні, поїхав тим дреликом, воно ще до баби туди. Надо.
Я сказав би, я би піду.
Збирання врожаю у нас продовжується. Комбайни молотять. Думаю, сьогодні ми вже завершимо збирання. Ну і покажу вам пшеничку. Ось така у нас, бачите, пшеничка в цьому році. Пройдуся, бо завтра вже її тут не буде. Сам подивлюся і вам покажу. Такий нічогенький колосочок. Хорошенький такий вроді би. Зігнувся. Бачите, який колосочок зігнутий. Так що збирання врожаю у нас продовжується. Врожаєм, в принципі, в цьому році я задоволений. Врожайність склала 60 центнерів. Змолотили ми, намолотили машину зерна, засікли гектари і зважили, розділили, вийшло у нас 59,8, якщо бути точно. Ну, це така приблизна цифра. Ну, я думаю, для цього року те, що ми тут посіяли, скільки ми тут понесли затрат, саме більше, звісно, кошти ми витратили це на добрива, 200 кілограм селітри. Оце такі, да, вона була у нас селітра по 30 тисяч і 6 тисяч, це більше тони зерна треба продати. Я думаю, якщо б я селітру не вносив, то десь 45 би під 50 вона дала й без селітри. Ну, що зроблено, то зроблено. Ми ні про що не жалкуємо. Пшеничка непогана, селітру треба вносити, і тут ніде від цього не дінеться. Сіяли ми без добрив, фунгіциди, ні інсектициди ми тут не застосовували. Посіяли, протравили пшеницю, посіяли, внесли 200 кг селітри і збираємо. Запитували там, скільки вас бере дизтоплива на гектар. Ну, комбайни десь палять 15-16 гектар на 15-16 літрів на гектар. І ще один там писав, казав, що не може бути такий врожай 60, бо мало там у шнек іде, мала маса. Ну, це сорт Еміль, він низькорослий. Ніяких стимуляторів росту ми не вносили. Ну, ви бачите, вона чуть вище коліна пшеничка, колосок хороший. Так що, чого і в шнек може там маса. Не завжди маса — це показник врожайності, правильно? Не в масі діло. Головне, щоб був колосок і була зернина.
Тут вам покажу сою. Як же без нашої сої, да? Ну, зайдемо чуть далі. Ну, то, що вона по пояс, я думаю, вам показувати немає смисла. Ну, бобики в'яже. Бачите, скільки бобиків немало. Щоб вам видно було. Ой, бачите, скільки. Дав би Бог, щоб вона ось оці всі гроздя, бачите, скільки їх тут. Ось прям пучками, щоб вона їх усі за той змогла реалізувати, да? Дивіться, скільки їх тут. Так вже доверху. Ну, листя мішає. Да. Соя. Виходимо з сої. Дякую всім, ви там писали, коментували, настроїли комбайни. Зерно йде чисте, прикривали там і нижні решета, регулювали вітер, і обороти барабана, і підбарабання. Ну, своєї, яка мети ми досягли. Зараз покажу вам якість зерна. Чистеньке. По всій кучі. Ну, є трошки, бачите, ну це незначне.
Тут у нас асфальта немає. Стелимо пленку і отак вигружаємо і трошки маніту підгортаємо. Хлопці сьогодні вже доварили перемички. Всі вже стоять, як я вже говорив, вони через 1,20 м, ферми через 4 метри стоять. Це оце сюди 4, отут 1,20 м між цими. Це навіс для техніки. Це ангар для зерна. Повністю готовий. І ставимо пліти. Вже 8 година вечора, ну хлопці ще працюють. Тому що маніту зайнято, у нас зерно підкидає, а пліти ставити треба. То ми вже і зерно підгортаємо, і пліти ставимо. Все заодно.
Все, плита на місці. Довше я ждав, щоб вам показати, як вона ставиться, чим її ставити, да, глядачі?
А ти остав, я сейчас перчатку вдіну, я так сразу пойду.
Давайте весами поставимо сюди дальше. Для штукатурів, що. Чи вона продається така в магазині, чи ні?
Та Вітя, а Вітя що каже, як його стелить?
Бо вірьовка Ну, він каже, що струну, да, надо. Тільки я не знаю, чи є.
Ну, заїжджай, бери.
Я подивлюсь, якщо є, то я возьму тоді.
Ну, нема в нас в магазині, подивись, в городі ж десь у когось вона є.
Ну да. Ну или проволоку з полуавтомата одиничку тоже.
Та должна бути у моноліті ж.
Проволоку з полуавтомата возьми.
Одиничку нормально возьму.
Ну, можна і проволоку, да.
Ну такі длинні нормально?
І ви ж тоді Андрія позовете, щоб все там согласували, як там стик, всі діла. Бо Вітя мене сьогодні спрашує, ну, в принципі, ми так оприділилися, ну, все одно з Андрієм, щоб з утра вже, як воно там пойде.
Да. Ну, я думаю, зверху буде правильніше, воно трошки ближче до краю, якби до ребра, воно буде лучше держати.
Ну, да, без всяких прокладок.
І навіть якщо не збоку, вода якраз все одно буде уходити.
Да, без всяких прокладок, зверху через 50 сантиметрів, а те в шахматному порядку.
Ну да.
Віталь, тільки надо цей взяти.
Да. Я понял.
Тяжко.
А може той магніт ні отой такий сильний, щоб Андрій казав, щоб отак підтягувати шов, щоб він не відходив. У мене, кстати, вдома должен десь бути.
Ну, можна попробувати, але в мене такого немає просто.
Ну, я напомниш мені, я завтра спрошу, я магніт, може, привезу.
Хорошо. Хорошо.
Давай вже вари, я покажу, як ти вариш, та буду.
Я не заварював його. Воно зараз натягнуте зерном.
Мені ж треба закончити кат, чуєш, Віталь? Вставили, налажували той, тепер же ж сварщик приварює і шабашить.
У нас гості. Кш. Прийшов голуб у нас. Це наш дружбан, живе тут з нами. Да? Він не боїться. Ручний. До речі, зробили аналіз. Значить, виходить, що у нас? Третій, ой, <laughs> що третій? Це було б хорошо, аби третій клас був. Фураж 14,5 клітковина, 9,5 білок, ну, волога 13%. Ну, сор в нормі. Ми підрегулювали, все нормально. Так що такі у нас зараз показники нашої пшенички. Ну що, день наш добігає кінця. Сонечко, як ви бачите, вже скоро заховається за горизонт. Комбайни ще потрошку молотять. Осталася така у нас невеличка полоска. Так що дякую всім за перегляд. Залишайтесь разом з нами, слідкуйте за нашим каналом. Всім миру, добра, здоров'я, а саме головне перемоги. Все буде Україна. Дякую.